Ни одного ремонта не было. За двадцать девять лет, сколько я живу здесь. Штукатурка осыпалась.
Роботу шпателя тут чутно другий тиждень поспіль. Спершу працівники подекуди зняли старий шар покриття на стінах, потім заштукатурили ці місця, а зараз шпаклюють.
Изначально мы пришли, э, расшили все трещины, э, убрали штукатурку, которая дышит, отпала, э, прогрунтовали, эм, где сильно много отпало, э, проштукатурили, сверху шпаклюем.
Також муляри штукатури планують побілити стіни і стелю, а ще пофарбують панелі та перила східців. Щоправда, з кольором поки не визначилися, оскільки мешканці ще вирішують, якими мають бути панелі – світло-зеленими чи блакитними. Також в під'їзді з'являться нові поштові скриньки.
В цьому під'їзді також зняли поштові скриньки. Вони будуть нові тут встановлені після того, як ремонт під'їзду завершиться.
Всі ремонтні роботи виконуються за накопичені на будинку кошти, тому мешканців прохають вчасно сплачувати за послугу з утримання будинку.
Були кошти на будинку, які дозволили спланувати такі роботи. Ну і подальші роботи будуть плануватися в залежності від накопичення коштів на будинку і від того, як мешканці будуть звертатися із заявками. Вони обов'язково ці заявки враховуються при плануванні робіт.
Працівники прохають мешканців слідкувати за тим, аби вандали не обмальовували та не описували стіни після ремонту. У цьому під'їзді це проблема.
Чтоб меньше писали на стенах, э, потому что штукатурку царапают, имена пишут. Ну, это тяжело з- заделывать потом.
Оновлення цього під'їзду планують завершити до кінця тижня. Ремонтні відходи після виконаних робіт обіцяють прибрати самостійно. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.